Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про карти Таро, про магічне ремесло, про сакральні мистецтва. З вами Валтасар. Зараз ми всі стали свідками того, як починаються так звані гоніння і закиди в сторону генерала Залужного. І ініціатором цієї, скажімо, такої провокації стала народна депутатка Мар'яна Безугла. І ви розумієте, що в нас депутати щось ото заявляють, але ж ми розуміємо, що каміння криється десь глибоко, десь там заховане, комусь він невигідний. І на нашому каналі вже було зроблено декілька розкладів про протистояння генерала Залужного та президента, і тут такий закид. З іншого боку, перш ніж закидати, хочу додати від себе, а що дійсно ця пані зробила? Що вона робить в тій обороні? Як молода дівчина без фахової підготовки може щось коментувати? Як вона може пред'являти щось, не маючи ні військового звання, не маючи відповідної освіти? У нас взагалі це просто з цими депутатами якась катастрофа. У нас один щось закидає. Головне, аби їм добре жилося. Бо, ви знаєте, вже терпіння, коли про це отаке говориш, то воно уривається. Все якісь закони, все собі підвищують якісь ставки, все собі щось роблять, якісь подвійні зарплати, доплати. Які нафіг доплати? Що ви зробили? Да віддайте свої кошти. Да допоможіть же ж, врешті-решт, захисникам, віддайте на ЗСУ. Бідні люди складаються з усієї України, а ці жирують. І вже винен вже генерал Залужний, нема в нього плану. Отже, поїхали. Наша пані, чому вона це зробила? Так, четвірка кубків ми бачимо. Це певне таке замовлення, певний договір, договорняк, от слово таке, бачите, ми бачимо два ворона, які про щось домовляються, і відведено певний час. Тобто вона дійсно була обрана, вона спрямована, це не те, що так от сама захотіла, сама бовкнула. На жаль, ні. На жаль, ні. Так, далі. І в тінях стоїть відлюдник, той, кого незримий, той незримий, той, хто віддав таке цікаве розпорядження, таке обговорення. Поки що ця людина знаходиться в тінях. Але людина досить потужна.
Дивимося далі. Загальна ця ситуація. Як так, десятка жезлів. Ми бачимо дійсно, що бойові заслуги у генерала є, вони досить потужні. І десятка жезлів якраз про це чітко говориться, людина така слова, знаєте, потенційний лідер. І от на загальному фоні цей лідер комусь уже не вигідний, бо щось робить не те. От щось робить не те. То депутатам та владі треба було дивитися, щоб не було такого повномасштабного вторгнення. Вибачте, будь ласка. Так, фактор, що набирає силу. Дійсно, є в задумах зміщення Залужного, однозначно. Є в планах, воно розроблене, не розробляється, воно розроблене, але поки що воно, знаєте, перша сходинка, друга, третя, четверта, в задумах є. Те, що відходить. Вплив світу, в принципі, відходить, це рішення приймається нашою владою. Можливо, це було продиктовано якимись певними умовами, комусь щось невигідно, як варіант. Але в цілому воно вже відходить. Рішення прийнято по пану генералу. На жаль, якось так. Але ми ще не знаємо, чи воно здійсниться, чи воно не здійсниться, це рішення. Так, те, що приховане. Ми бачимо, що у пана генерала Залужного є певний ресурс, яким він може протистояти. Тобто не так от все легко, дуже потужні сили замішані, тому що там смерть, а смерть це ж високо. Тут знаєте, тут високі, високі чини, як то кажуть. Але він не самотній, він користується підтримкою, і це дуже добре. І ця вся підтримка наразі невідома, але вона може проявитися, коли ця навала почнеться на нього. Так, далі дивимося. Близьке майбутнє. Це шкандаль. Це скандал. Це знову ж таки, тут навіть можуть бути і безпідставні звинувачення. Їх багато може бути, вони можуть литися, як то кажуть, гівном. Але, на жаль. Але не факт, що це все спрацює. Так. Далі ми йдемо. Так. Це призводить до протистояння. Я б не сказав, що воно жорстке, але воно таке те, що збентежить, те, що може розколоти суспільство. Протистояння Між владою, між усіми закидами, між військовими, між Залужним. Те, що взагалі робити не можна, чомусь у нас депутати роблять. Цікаво було б, щоб відповідні служби зайнялися, тому що відповідні служби не ту роботу, походу, виконують. У нас Арестович може виїхати з країни, у нас бізнесмени можуть виїхати з країни, але у нас прикордонники ловлять чоловіків, які пробіли. Тут вони спрацьовують, ще й зраді звинувачують. А ці в нас вільно. От що хочете, поїхав туди, поїхав сюди. Про що ми взагалі говоримо? І також з приводу цього пана генерала Залужного. Ну, не знаю. Ситуація мені абсолютно не подобається, тому що розкол суспільства зараз він не на руку. Не на руку. Ця ситуація закінчується як? Дивимося. На жаль, пан Залужний може бути звільнений. На жаль. Це майбутнє досить умовне, але так як вона набирає обертів, така подія може відбутися. Тому потрібно зараз вже готуватися до протистояння і не нівелювати оці закиди, які ще будуть зростати в суспільстві. І то, знаєте, воно так зроблено, ну, от у нас як завжди, що зроблять і чекають реакцію. Ну, а яка може бути реакція? Ну, я ж, напевно, знаєте що, напевно, всієї пані депутатки хотілося б запитати, чоловіки там чи батьки ж не воюють, сидять в теплих трьохповерхових маєтках, то, звісно, їм що? І в неї ж все добре у самої, розумієте? А треба ж когось звинуватити, бо зима, бо не зроблено того прориву. Взагалі щось катавасія відбувається, просто катавасія. Я б сказав, я не можу сказати, що це катастрофа, але ось оці маленькі такі викиди, закиди можуть призвести до реальної катастрофи, тому що розкол суспільства і ці протистояння, вони взагалі, воно на голову не налазить зараз. І так, з такими закидами катастрофа неминуча. Ну, вона назріває, на жаль.